Продається стара хатинка з підвалом під реставрацію або під знос, що стане чудовим варіантом для будівництва нового будинку або облаштування дачі у мальовничій місцевості. Загальна площа будинку 77 квадратних метрів. Земельна ділянка разом з хатинкою становить 12 соток, правильної форми, приватизована та є кадастровий номер. На території розташована жила прибудова, літня кухня, вхід з червоними дверима можна побачити на фото, сарай сині двері, гараж зелені дверцята, окрема вбиральня. Є сад з плодовими деревами, місце під город або зону відпочинку, а також відкриваються гарні краєвиди на рибні озера. Підведена електрика, проведена вода з джерела, є постійно з сильним напором. За потреби є можливість підключення додаткових комунікацій, зручний під'їзд до ділянки, нова асфальтована дорога. Будинок розташований у самому центрі села, поруч зупинка громадського транспорту. У пішій доступності магазини, школа, дитячий садок, аптека та інша необхідна інфраструктура. Місцевість тиха та спокійна, поряд ліс, чисте повітря та вся закарпатська краса. Можливий обмін, вартість вашого майна при обміні має бути не менше 15 тисяч доларів. Ціна 7 тисяч доларів.